Повені, землетруси, виверження вулканів, які ми спостерігаємо сьогодні, миттєво знищують цивілізацію та залишають після себе верстви з порід та живих істот. Про це докладно сказано геологами-креаціоністами, визнаними фахівцями з докторськими ступенями, які серйозно ставляться до Біблії. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб стежити за цими світовими новинами. Вони описують, як всесвітній потоп за часів Ноя спричинив катастрофічне нашарування та утворення скам'янілостей у короткий термін. Сьогодні стихійні лиха підтверджують та демонструють науковому світу, що саме катастрофізм пояснює явище утворення пластів краще, ніж сучасні світські моделі з ідеями мільярдів років та повільного нашарування порід. Наука має спиратися на спостереження. Мільярди років спостерігати неможливо. Пласкі шари порід, нашаровані один на інший, як млинці, говорять про те, що вони утворилися швидко, як при землетрусі, повені або виверженні вулкана, про які ви дивитеся сьогодні у новинах.